Усім привіт! Ви на каналі Активний Простір і з вами Андрій. Сьогодні ми вивчимо мою нову комбінацію.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
На цьому каналі ми використовуємо музику без авторського права. Якщо вона вам не подобається, ви можете перейти за посиланням знизу та подивитися дану хореографію під інший трек. Для вашої зручності ми віддзеркалимо відео. Для початку я раджу вам розігрітися за посиланням знизу або тут десь підказочки. А ми починаємо. Перший рух у нас kick it. Підіймаємо праву ногу, ліва рука, і ми робимо удар правою ногою вперед, і рука також виходить вперед. І один, корпус нахиляється вперед. І зміна ноги. Два. І тепер ми за третім разом робимо kick and step. Kick and зміна ніг і step. Нога ліва йде назад, корпус нахиляється трішечки вперед. Добре, закріпляємо. Права нога вгорі, ліва рука протилежна. Запам'ятовуємо п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Ще раз. Уважно дивимося на опорну ногу. Вона робить стрибок під час удара іншою ногою вперед. сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ми робимо рух, який називається Roger Rabbit. Для цього ми переходимо вагою на передню ногу, задня нога трішечки відривається від підлоги і підбиває ногу, яка попереду. Один. Зміна. Ця нога тепер виходить назад, вирівнюється в коліні і підбиває ліву ногу. Два. І знову за третім разом повторюємо три. А за четвертим разом ми не змінюємо ніг. І чотири. Тобто виходить рух на праву, ліву і два рази на праву ногу. Ось ми залишилися в даному положенні. Ліва нога підбиває праву. Один. І два. Два рази ліва підбиває праву. Три і чотири.
Також ми додаємо корпус. У нас робить chest pump. І один, два, три, чотири. Руки у нас в довільному положенні, головне не розслабляємо, вони зафіксовані. За рахунок того, що в нас ми робимо chest pump, лопатки збираються, розтягуються, і руки також трішечки працюють. Тому з'єднуємо від початку сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ми робимо рух Running Man. Руки навхрест, відразу вчимо з руками. І розстрибуємося по сторонах два рази. Один. Вага нашого тіла між ногами. Ось один. Тепер ми стаємо на ногу, яка попереду, задня нога по відношенню до нас підіймається. Два. Тепер вона ж вистрибує в свою сторону, ліва вліво. І три. І руки будуть закриватися. Ще разок робимо. Права нога в нас піднята, руки перед собою. П'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири. На рахунок чотири ми вже починаємо оберт, стрибки навколо себе на лівій нозі. Стрибок, стрибок, стрибок. Два стрибка на лівій і на третій ми розстрибуємося в сторони. Закріпляємо. Два ранінмена і оберт навколо себе в праву сторону. Вправо, поїхали. Сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Трішечки швидше. п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі. Далі наступний рух – це кріс-крос. Починаємо з правої ноги вперед, руки підіймаються вгору. І один, корпус качає вперед, трішечки присідаємо, зм'якчуємо коліна. Два. Тепер права нога йде назад, але вона не просто стає ось так, а вона буде підійматися і ліва рука буде вдаряти по кросівку. І знову розстрибнулись. Тобто виходить, щоб запам'ятати схему, це права нога вперед, права нога назад. Далі буде те ж саме з лівої ноги. Ліва нога вперед, ліва нога назад. Зараз спробуємо тільки вже в оригіналі. І права нога вперед, і права нога назад, рукою протилежною б'ємо. І тепер ліву. Думаємо про ліву ногу, і ліва робить нога вперед, і ліва нога назад, правою рукою вдаряємо. Хоп. І знову стали. Робимо трішечки швидше. Права, права, ліва, ліва. Запам'ятали. сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поки що не ставимо, бо будемо переходити до наступного руху. І наступний рух ми робимо воп. Тобто крок ногою в сторону, рух, руки роблять рух, наче скидаємо щось вниз з акцентом, маленьким акцентом. Якщо ви вже впевнено робите даний рух, ви можете додавати сюди трішечки плечі. Так буде краще. І один, Два. І тепер ми робимо перехід з ноги на ногу три і чотири в сторону. Тобто у нас виходить звичайний, звичайний і з підбиттям ноги. Руки роблять коло зліва, вгору, в праву сторону і знову вліво. Тобто ось так. Робимо разом і додаємо плечі один, два, три і чотири. Щоб права нога в нас була вгорі. Тепер з'єднуємо все спочатку, але трішечки активніше. сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири. Стрибок, стрибок, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки, два, три і чотири. Чудово. Давайте трішечки вивчимо далі, потім уже більшу частинку відпрацюємо. Ось ми зробили воп-воп з переходом. Підіймаємо ліву руку. Ліва рука в нас готується, і ми робимо стрибок. Стрибок в нас з однієї ноги на дві. Давайте поки що по ногах. Раз. Тобто ось ми підіймаємо ногу і приземляємося на дві. Права, хоп. Ліва, хоп. Пробуємо з однієї ноги на дві. З однієї ноги на дві. Руки в нас роблять Reebok Dance, рух. Ми вдаряємо, вдаряємо два рази. Уявляємо, що ми вдаряємо наче по столу такому. І один, два, три, чотири. В комбінації ми робимо з лівої, з правої і два рази лівою рукою. Ноги, відповідно, протилежні. Тобто, якщо я вдаряю лівою рукою, то права нога в праву сторону стрибаємо. От і все. Сім, вісім, один і два. І два рази в праву сторону. Три і чотири. І далі, що ми робимо? Рух називається без марки. Один. Відкрили ноги, відкрили руки. Два. Присіли. Три, чотири. Так, ось наші руки навхрест, таз в іншу сторону. Трішки тягнемося в сторону рук. П'ять, шість, сім, вісім. Тобто два рази з початком в ліву сторону. Ми робимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І крайнє, що зараз ми вивчимо, це а, замах лівою рукою. Ось вона в нас. От такий буде, наче удар когось, якусь а, грушу вдаряємо. Бух. І а, на лівій нозі робимо оберт в ліву сторону, через ліве плече. Оберт. І розстрибуємося в сторони. Тобто ми залишились ось. Ліва нога в нас позаду. Замах форс робимо рукою і обертаємося в ліву сторону. Якщо ви вже впевнено можете це робити, намагайтеся тримати точку вперед. Тобто ось я замахуюсь, дивлюсь на вас, максимально довертаюсь і стрибаю.
І ось у нас виходить, з'єднуємо з бізмарки. сім, вісім, один і два, три і чотири, п'ять, шість. Ми розстрибнулись, руки готуються, і ми робимо два рази prep, рух prep. Тобто сім, вісім. Руки в нас змінюються, наче ми їх миємо просто так, умовно миємо то одну руку, то іншу. Не забуваємо ногами кач і трішечки головою кажемо да, да, да. І ось у нас виходить два рази сім, вісім. Це перша частина комбінації. Зараз ми потихеньку зберемо її до кучі. Починаємо з правої ноги. п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири. Kick and step. І Roger. Rabbit. Два рази на праву ногу. Running Man. один і два. Стрибки через праве плече. три і чотири. Кріс-крос. п'ять і шість по правій. сім і по лівій нозі. Воп. один, два, три. Підбили. Reebok dance. п'ять, шість, сім, вісім. Далі без марки. один і два, три і чотири. Оберт. п'ять, шість. Руки. сім, вісім. Чудово. Якщо ви вже змогли зробити в такий темп, ми продовжуємо трішечки швидше. Якщо вам це не вдалося, ви можете впевнено перемотати відео назад і ще раз повторити. Ми продовжуємо. Трішки швидше. п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три і чотири. п'ять, шість, сім і Running Man. один, два, три і чотири. п'ять і шість, сім і воп. один, два, три і чотири. І п'ять, шість, сім і вісім. один і два, три і чотири. п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Це наша перша така частинка. Зараз ми її виконаємо під музику. Робимо першу частинку під музику. п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три і чотири. І п'ять, шість, сім і вісім. один і два, три і чотири. Кріс і хлоп, і кріс і хлоп. Раз, два, три і чотири. І п'ять, шість, сім, вісім. один і два, три і чотири. Поворот. п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Трішечки можете потанцювати, зупинити ще раз, перемотати, ще декілька разів станцювати, а ми переходимо до другої частинки. Ми зупинились сім, вісім. Далі робимо рух альф. Руки перед собою, і ми будемо їх відкривати в праву сторону, трішки з доворотом рук, так? Щоб у нас долоньки дивилися вгору, начебто, але в кулаках. Один, два і три. Чотири. Буде отак. А ноги. Що в нас працюють ноги? Перший момент. Ми їх підіймаємо просто коліном вгору. Два, три, чотири. Так, якщо е, з'єднаємо з руками, це виглядатиме так. Корпус, до речі, робить е, випад назад, качає назад. Тобто руки вперед, корпус назад. Один, два, Три і чотири. Стрибок — це вже буде інший рух, Барт Сімпсон. Трішечки активніше. Якщо ви вже можете робити альф впевнено, ви можете додавати трішки твіст на ногах, але це вже як просунутий варіант. Якщо вам так хочеться, ви можете впевнені-, з впевненістю це робити. Робимо сім, вісім, один, два і три, і руки ось готуються, нога стала, чотири. Стрибок вгору, Барт Сімпсон. І п'ять, і шість, і... А тепер ми робимо Дженет Джексон, рух називається. Руки довертаються в протилежну сторону, і ми робимо ні, ні, наче ми комусь кажемо, відійди від нас. Голова в протилежну сторону робить А, А. Ноги, крок, став, крок, став. Ще раз. Наші руки тут. Ми робимо доворот ногами, крок, руки вгору і голова. Координація трішки, так? І один, два, три, чотири. Добре, з'єднуємо з альфа. сім, вісім. один, два, три і чотири. п'ять, шість і Дженет Джексон. сім, вісім і. Добре. А зараз ще трішки швидше і продовжуємо. сім, вісім, один, і два, і три, і чотири. Вправо, вгору. І сім, і вісім, і. Далі рух називається Паті Дюк. Є не велика кількість їх варіантів, але ми робимо зараз випад назад. Це один із варіантів. Ми наче натискаємо пружинку, так ось тут лівою ногою, а на правій також качі. Виходить один, підбиваємо ногу і два, підбиваємо ногу і. Тобто ми зробили вліво-вправо, і тепер інший варіант даного ж руху робимо просто слайд. Стоїть вся, вся вага на правій нозі. Один, два, три, чотири. Руки роблять в сторони до себе, вниз і навхрест. Ми вже це і знаємо рух. Тобто раз, два, три, чотири. Чудово. Робимо ліво-право і оцей слайд. І ліво, право, слайд і вгору і. Далі рух паті машин. Що ми робимо в даному русі? Руки ні, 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 наче ми показуємо ні. Ні, да, ви можете долоньками, можете кулаками. А нога робить кік в сторону, опорна нога стрибає від неї. Тобто, наче ви в щось вперлися і відстрибуєте. Один. Далі змінили два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось такий рух. Ви можете повільно його взяти, повторити декілька разів. Головне, щоб ви запам'ятали, що ми підняли ліву ногу, тепер ми нею відштовхуємося, а права відходить в сторону. З руками це буде так. Один. Далі ми стаємо на центр, тобто змінюємо два. Далі три, чотири, п'ять, шість. Ну, поки що в комбінації сім вісім нога стане. Це чудово. Якщо ви вже впевнено робите даний рух по сторонах, в комбінації ми його робитимемо з обертом. Якщо у вас не вийде з обертом, ви можете впевненістю залишити його саме так. Робимо зараз з обертом. Оберт через праве плече. Тобто ми готуємо ліву ногу, руки, і за першим разом стрибком ми вже стрибаємо трішки з, е, з повертанням. І один, далі змінили два, далі три, чотири до ворот, далі п'ять, шість, сім. І на вісім відкривається знову нога в сторону. Це буде наступний наш рух Спанч Боб. Спанч Боб робиться таким чином. Дуже схоже, але наче реверс даний рух. Тобто назад. Нога в нас відкрита і закривається. Далі відкривається інша і закривається. Коліно на місці, тільки нижня частина ноги. Тобто ми робимо стрибок. Один, але тепер до ноги. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто той рух на четвірку таку чотири рази і цей чотири рази. Тобто ми довертаємося. І один, два, три, і чотири. І відкриваємо ногу далі. п'ять, шість, сім і вісім. Руки можуть себе трішки погладжувати. Так. Оп, хоп, і виходить один, і два, і три, і чотири. Клас. Далі, далі наш рух називається Happy Feet. Перша варіація його робить стрибок. Ми робимо в ліву сторону, руки в протилежну. І в іншу сторону два. І тепер Happy Feet в ліву сторону, попереду п'ятка, позаду носок. Три і чотири і. Тобто дві, дві ноги і в сторону два рази. Виходить один, два, три, чотири. На три-чотири руки роблять повен оберт два рази справа наліво через гору. І виходить один, два, три і чотири і. Добре. Продовжуємо. Робимо монестері на праву ногу. Колінка відкривається, закривається. Відкриваємо талію, крутимо. Два і монестері. Монестері. Руки роблять коло. Коло. Так ми робимо всього два рази. Перший раз на праву ногу. Коло. Коло. Ногу не повертаємо, ми ставимо її на підлогу, трішечки косолапим. І робимо такий рух, як Джеймс Браун. Права нога відходить назад, а ліва стоїть на п'ятці, носок довертається в ту ж сторону, куди крокує права. Руки, хоп, також. Один. Далі знову два, ноги змінились. І в іншу сторону те ж саме. Три, чотири. Тобто ми зробили один, два і три, чотири. Крок, крок. І тепер ми робимо випад. П'ять знизу, шість, сім руки вгору, Вісім. Ну і можна крайню точку, пам, зробити удар. Чудово, це наша друга частинка. Зараз ми її повторимо, з'єднаємо спочатку і трішки швидше. Сім. Рух у нас залишився першої частинки. Сім, вісім. Починаємо з альфа. Один, два і три і чотири. Право, вгору, сім і вісім. І ліва нога, права, в сторону, вгору з доворотом. Один, два, три і стали. Ліва нога. Один, два, три і чотири. Далі happy feet. П'ять, шість, сім, вісім. Monastery. Один, два і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і. Добре, з'єднуємо дві частинки. І п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, і три, і чотири. П'ять, шість, і сім, вісім. І один, і два, три, і чотири. П'ять, і шість, і сім, вісім, один, два, і три, і чотири. І п'ять, шість, сім, вісім. І один, два, і три, чотири, п'ять, шість. Друга частина. І раз, два, і три, і чотири. П'ять, шість, і сім, вісім, один, два. В сторону. Вгору, поворот. Один, два, три і став. І один, два, і три, і став. Happy feet. Три і monastery. Один, два, Джеймс Браун. Хоп. П'ять, шість, сім, вісім. Раз. Тепер без мого рахунку. Поїхали. І п'ять, шість, сім, вісім.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Чудово! Якщо вам вдалося виконати дану комбінацію під сто відсотків, зараз ми виконаємо її трішечки швидше.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Супер! Сьогодні ми вивчили мою комбінацію. Повторюйте її, виставляйте відео, відмічайте нас. Також лайкайте, коментуйте дане відео і чекайте наступних. До побачення!